Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Хочете смачний та швидкий сніданок? Сьогодні покажу три круті рецепти канапок із перепелиними яйцями. Це легко, швидко і дуже апетитно. Для приготування усіх трьох видів тостів я обрала ось такий пряно-зерновий буханець. Нарізаємо скибочками по 7 мм, до прикладу. Підсмажити хлібчик можна у тостері, на сухій пательні, в духовій шафі або у мікрохвильовій печі, що я і зроблю. Покладу на саму найвищу решітку, у мене в мікрохвильовій печі дві решітки нижчого і вищого рівня. На вищу режим гриль з однієї сторони 3 хвилинки і на другу сторону переверну 2 хвилинки. Отже, підсмажую хліб для усіх видів канапок. Почнемо із корисного варіанту. Нам потрібні авокадо, помідор, листя салату та, звісно, перепелині яйця. Яйця відварені на круто, кладу їх до холодної води і з моменту закипання води відварюю 3 хвилини. Далі виймаю та заливаю холодною водою, щоб вони легше обчистились. Для заправки знадобиться лимонний сік, сіль, суміш перців, кунжут та олія гірчиці. Для початку почистимо перепелині яйця. Це зробити достатньо легко, трішечки так розбиваємо, прокатуємо під рукою та обчищаємо. У всіх трьох варіантах канапок я використовую перепелині яйця, адже вони корисніші, ніж курячі, та й гарно, акуратно виглядають на канапках. Ось так легко вони обчищуються. В залежності від розміру ваших канапок використовуйте одне або два яйця на ось такий хлібчик. Я буду використовувати одне яйце. Авокадо розрізаємо навпіл, дістаємо кісточку, дістаємо ложкою серединку, розминаємо виделкою, заправляємо авокадо сіллю, перцем та лимонним соком. Авокадо відразу можемо намазати на скибочки. Додаємо листя салату та помідор.
Зверху викладаємо розрізані навпіл перепелині яйця. Поливаю зверху олією гірчиці та присипаю кунжутом. Ось і все. Корисно, просто і смачно. Тепер приготуємо ніжну канапку з червоною рибою. Це ідеальний варіант для святкового столу. І нам для цього знадобиться шматочок слабосоленої червоної риби, горбуші або форелі. У мене форель. Як я засолюю форель, у мене є вже відео на каналі, а засолюю я її із лимонною цедрою. Подивіться обов'язково, посилання залишу в описі під відео. Відварені перепелині яйця, лимонний сік, вершковий крем-сир, ну і, звісно, вже підсмажений хлібчик. Намазуємо хліб вершковим сиром. Додатково заправляти його не потрібно. Далі нарізаємо рибу тоненькими слайсами і викладаємо на канапки. Зверху рибу трішечки ось так приправляю лимонним соком. Яйця розрізаємо навпіл. Щоб краще тримались, можна в них підрізати цю кругленьку зворотню сторону. За бажанням прикрашаємо зеленню. У мене це бажання є. Так наші канапки будуть виглядати яскравіше, привабливіше на святковому столі. Та й листочки руколи дадуть свою родзинку цій канапці. Ось так. Виходить дуже вишукано. А тепер зробимо ситну канапку для тих, хто любить щось поживніше. Для цього нам знадобиться кілька шматочків бекону, цибуля, сирі перепелині яйця, перець, сіль, 1 чайна ложка меду, 1 чайна ложка бальзамічного оцту та олія гірчиці. Ну і, звісно ж, хлібчик підсмажений. Цибулю для наших канапок потрібно карамелізувати з медом та оцтом. Тому поставила пательню розігріватись та нарізаю цибулю півкільцями. Цибулю будемо обсмажувати на олії гірчиці. Додаємо цибулю та спочатку просто припасируємо. І додаємо мед та бальзамічний оцет.
Протушковуємо так пару хвилин. Час залежить від того, скільки ви цибулі будете використовувати. Моїй вистачить хвилинки 3. Цибуля готова, тож викладаю її до тарілки. На цій же самій пательні зараз обсмажимо бекон. Я розріжу ось так навпіл. Так буде зручніше і обсмажувати, і викладати потім на канапки. Обсмажуємо з обох сторін. Перші шматочки вже готові, тож знімаю їх. А решта хай досмажується до гарної золотистої скоринки. На цій же самій пательні я просто злила жир та витерла сухою серветкою. Обсмажуємо перепелині яйця. Нерівна поверхня пательні, тож трошечки втікають, але це не біда. За вашим бажанням. Можете обсмажити, щоб жовток залишився рідким. Хтось, можливо, це не полюбляє, тоді обсмажити з обох сторін. Яйця зверху можна підсолити. Яйця готові, тож знімаю і їх. Усі підготовлені інгредієнти викладаємо на хліб. Спочатку цибуля, тоді бекон і зверху яйця. Зверху приправляємо свіжим перчиком. Все. Ці канапки просто вибух смаку. Сьогодні приготувала три прості та смачні варіанти канапок із перепелиними яйцями. Авокадо та помідор для любителів здорового харчування. Червона риба та вершковий сир – безпрограшний варіант для святкового столу. Ну і бекон та карамелізована цибуля – ситний та ароматний сніданок. А який варіант вам найбільше сподобається? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися, адже попереду ще більше смачних рецептів. До зустрічі в наступних відео. До побачення!